Конфліктна ситуація виступила наступна. Отже, оскільки я являюсь власником землі, все, що знаходиться на тій землі, знаходиться моє, це є моє. Але в ніч з 13 на 14 вересня невідомі люди спочатку прибрали поле, все, що там було на ньому засіяно чи не засіяно. Це вже була, на цей день була моя земля. Як мені стало відомо пізніше, цю землю прибирав підприємець Ханагян. Так, в мене була інформація, що нині проведені якісь земельні роботи, що хтось там щось засіяв, але це все визнано незаконним. І громадянин, який прибирав з 13 на 14 вересня, тобто Ханагян, він відмовився від того, що то по весні то поле засіяв він. Свої права ми будемо відстоювати тільки в законному порядку. Тобто будемо подавати заяву в міліцію про те, що на моїй землі, власне, проводились незаконні роботи і по факту мене обікрали.